Всім привіт! До вашої уваги катушка Tika Surf Mentor. От в такій коробці йде. П'ятитисячна, дев'ять подшипників. Це, мабуть, вага шістсот тринадцять. Ну, ми ще зважимо її. Передатка п'ять і два. Розпакуємо. Добротна коробка. Сама катушка. Схема і мішечок з логотипом Тіка. Ну, мішечок такий добротненький, як прорезинений. Оглянемо коротко катушку. Значить, катушка п'ятитисячна, передатка п'ять і два, дев'ять подшипників. Люфтів немає, я вже перевіряв, ручки зовсім немає, главної пари зовсім немає люфта. Ротора також немає. Шпуля, ну, шпуля шатається, на, вона на подшипниках. Невеличкий продольний, ну і так невеличкий. Катушка п'ятитисячна. Розмір шпулі сімдесят, сімдесят міліметрів. І ширина тридцять чотири. На шпулю жилки влазить нуль тридцять двісті п'ятдесят. Но я намотав сюди нуль три Climax двісті п'ятдесят вісім метрів. Намотка непогана. Хочу її розібрати, додати подшипників. Тут дев'ять, хочу додати два в кноп і два на безконечний винт. Перевіримо вагу. Я її важив без жилки. Вага була шістсот сорок п'ять грамів.
Жилкою шістсот сімдесят. Фрикціон в даної катушки бистрий, півоборота і все. Приступимо до розборки. Шпуля якісна, регулювачна шайба, втулочка між подшипниками і в шпулі два подшипника десять на шість. Пластикова легесенька юбка підшпульна, подшипник в юбці стоїть на чотирнадцять гайка, відкручується проти часової стрілки.
Ну, шестерня головної пари велика. Щось смазки вони. А, ні, є. Ну, може, я добавлю ще. На головній шестерні стоять подшипники немаленькі. Ну, як посадочне перевіримо. Даже виймати не буду, плотно сидять. Заміряємо шестерню. сорок міліметрів. Чого я її вирішив розібрати? Хочу поставити два подшипника. Тут втулки стоять на безкінечному вінту. Зараз я її розберу і заміню на подшипники. Тут треба акуратно, стоять дві пружиночки. Обгонна муфта така. За обгонною муфтою стоїть подшипник, прикручений чотирма винтами пластиною. Подшипник сидить плотно. На піньйоні Подшипник двадцять на десять і на п'ять. Упорний подшипник теж є. І винти не відкручувати, попробую я так витягнути. Зніму ззаді пластинку. От стоїть втулочка. Втулка три. три на шість. три на шість толщиною три. Замінимо її на подшипник. Є шайбочка регулювачна. Чи упорна вона там. Це регулювачна, мабуть, убирали люфт безкінечника. Одна направляюща. Шток шістерка. Є така пластикова втулочка, виймаємо. І там стоїть бронзова, бронзова чи латунна втулка. Ми її замінимо на подшипник. Безконечник вийняв. Поставив я подшипники. Но так як подшипник два і п'ять, а втулка була на три. Щоб коректно працював. Так, сюди треба поставити Шайби. Дві шайбочки нуль три в самий раз. Поставив подшипники, буду збирати обратно. Опорний подшипник. Тоже, мабуть, шість на десять. Трошки ще добавлю смазки, бо щось тут мені кажеться маловато. Щось маловато вони пожадничали. Так, буду закривати. Зібрав. Заглянемо в ролик лісоукладателя. Так, тут стоїть один подшипник. п'ять на вісім. п'ять на вісім подшипник. І одна втулка. Втулка вісім на шість. Такого подшипника не знайдеш.
Бачите, виступ. Значить, тут так лишиться, як і є. Заглянемо в кноп. Там по схемі стоїть дві втулки. Замінимо на подшипники. Приклеєна. Так, зараз перевірю, який люфт. Так, шайба. Втулка. Втулка і шайба. Шайба не одна. вісім на п'ять. Да, вісім на п'ять на два з половиною. Підібрав я шайби. Зовсім люфта нема. І крутиться. Поставив два подшипника. Замінив дві втулки на подшипники в кнобі і на безконечному вінту замінив на подшипники дві втулки. Замінив чотири подшипника, і в мене вийшла катушка Тіка Саміра по функціоналу. І суттєво дешевше. тринадцять подшипників, так як Саміри. Всім до побачення.